Я Оля Кет, Кет Сумська. Почалася війна, в Дніпрі вибухи, Київ бомблять. Вчителька відкриває стола, а там ці хробачки.
Сюрприз!
Олька! Олька! Всім серцем з вами, ЗооПатруль.
Олю, ми дуже вдячні вам, що ви відгукнулися, прийшли провідати наших тваринок.
Так.
І особливо ми вдячні вам за підтримку в соцмережах, в Інстаграмі, в Фейсбуці. Це надзвичайно для нас важливо, от кожен ваш репостик, тому що він допомагає тваринкам знаходити новий дім.
Всім серцем з вами, ЗооПатруль. Інакше і бути не могло, тому що я підписана на сторінки багатьох притулків. І коли побачила, як ви рятуєте тварин, я подумала, що ви дійсно справжні герої, тому що в таких неймовірних умовах з розбомблених будинків, в найгарячіших точках України ви знаходите котиків і собачок. І низький уклін вам, низький уклін нашому зоопатрулю за це ставлення до тварин, за цю турботу. Ви знаходите їм нові домівки, відновлюєте, лікуєте, турбуєтесь про них. Але війна, війна, і тому е, дуже багато тварин залишилися без своїх господарів, тому що невідома доля самих е, господарів цих тварин, і, власне, хтось загинув, хтось виїхав, не зміг з собою взяти.
Для багатьох ось цей момент, двадцять четвертого лютого, це стало певним чином таким водорозділом. І от хотілося б вас дізнатися, як ви пережили цей день? Яким для вас було двадцять четверте лютого?
Ми якраз планували гастролі, наша трупа зібралася в гастрольний тур, і я їхала потягом. О п'ятій ранку постукала провідниця і сказала, що пані Олю, будь ласка, відчиніть. Я перелякалась, звісно. Почалася війна, в Дніпрі вибухи, Київ бомблять. Боже, в мене шок. Мене отак почало колотити. Я беру телефон, купа пропущених дзвінків. Я телефоную своїм близьким, і вони кажуть, що Київ бомблять. І це дійсно правда, страшна правда, що почалась війна. У мене було п'ять хвилин для того, щоб вийти з нічного потяга Київ-Дніпро і перескочити на потяг Інтерсіті і дістатися до Києва. Ну, а далі ми були в Києві, і це були страшні дні. Будинок здригався, ми ночували в, в кладовці разом з дитиною, спускалися разом з родиною, з чоловіком в паркінг. Знаєте, просто зараз, коли ти пригадуєш ці події і ці нерви, цей, цей стрес, він не в порівнянні з тим, що сьогодні відчувають наші земляки, і з тим, що Сталося в Маріуполі. І тому ти навіть вже й забув про той негатив того періоду, тому що є набагато страшніші історії. Так нація об'єдналася, як ніколи. Спасибі вам за ці добрі справи, за ці просто неймовірні героїчні вчинки, які ми бачили наживо, як рятували тварин з розбомблених будинків. І сьогодні це так надихає, це так єднає, тому низький уклін вам, дорогі наші.
Наша ціль і задача, щоб кожен, кожен буквально пухнастик у нас знайшов родину, чи стару, чи нову, там, де йому буде комфортно, там, де для нього його будуть любити і буде дім.
Знаєте, як коти, вони як господарі будинку саме, так, вони більше прив'язані до свого будинку. І чому от навіть в розбомблених будинках, хатах коти залишалися? Тому що вони, як домовички ті, оберігали цей дім. Є страшні трагічні історії, коли дійсно загинули господарі, а тварини вижили. І повсякчас ми бачимо і в відеосюжетах, і у вас, зокрема.
Да.
І я не стримую сліз, коли читаю ці історії, бачу їх. Я коли у себе в інста, зокрема, розміщаю ці сторіси, і коли мені приходять смски, що та чи інша тваринка нарешті знайшла своїх господарів завдяки цим репостам, це найбільше щастя для мене, тому що я велика прихильниця тварин ще з дитинства.
А які тваринки у вас в дитинстві були? Хто у вас проживав?
А, <clears throat> ну, дивіться, я ж котяча мама з дитинства, <laughs> і багато хто про це знає. Я приносила всіх тварин додому, але батьки просили мене цього не робити, адже постійно гастролі, репетиції, вистави. Я принесу, годую, по два, по три котики в мене під ліжком знаходили. <laughs> Але щось так не складалося, тому що потім батьки їхали на гастролі, мене в піонер-табір або в село, ну так воно було. І от оця надія і мрія про тварин, які колись з'являться у мене в дорослому житті, вона нарешті здійснилася вже сьогодні. У мене було дуже багато птахів, рибки.
Багато вони чекають.
Оце моя тема. Знаєте, коли я йшла до школи, у мене в портфелі зазвичай що було? Корм для рибок або хробачки. І одного разу мої однокласники пожартували. Вони взяли, значить, коробочку з цими хробачками. Це трубочники, оці ж дафні, які я купляла. Як пам'ятаю, зараз малий ринок в Запоріжжі. Я, коли була перемінка, значить, перерва, я бігла туди, ну, це три хвилини від школи, вулиця Шкільна, малий ринок. Ну, хто з Запоріжжя, той мене зрозуміє. <laughs> От, купувала цей корм, і він у мене, значить, в портфелі. І вони підклали, значить, цих хробачків у вчительці <laughs> в стола.
Вчителька відкриває стола, а там ці хробачки розповзлися.
Сюрприз!
Вау! Скандал! Ну, потім сказали, хто це. Ніхто не хотів зізнаватися. Викликали батьків. Батько пояснив, що лялюня, ну я ж лялюня з дитинства в родині, а, захоплюється рибками, оце повсякчас купує цих хробачків. Знаєте, от всі котики навколо будинку були мої. У мене навіть є фотографії, я з ними в обнімку, я їх постійно підгодовувала. Е, і пам'ятаю, як, ну тоді ж, уявіть собі той дефіцит продуктів ще в ті часи Радянського Союзу неможливо було щось купити. І я пам'ятаю, як батьки по величезному якомусь блату дістали шматки гарного м'яса, вирізка і язики. Відварила мамочка ці язики. Пішли вони на репетицію, і тут мої друзі, значить, підходять, а ми на другому поверсі мешкали в Запоріжжі. А, Олька! Олька, значить, стукають, <laughs> щоб я ж вийшла з балкона. І, а біля них стоять два таких песика величезних. У тебе є що-нибудь покушать для наших псов? Я недовго думаючи, беру це м'ясо, язики, які батьки з таким трудом діставали, і все з балкона їм. Боже, яке щастя! Вони, вони навіть не жуючи, тільки
Заковтували.
проковтнули. Приходять батьки додому, хочуть повечеряти після вистави, після репетиції, а язиків немає. Ну, папа дуже сварився, але зрозумів. Коли я сказала, кому я віддала, що я віддала собачкам, які мешкають у нас на подвір'ї, він заспокоївся, каже, все правильно, дитина, я б теж так зробив.
А от, до речі, як в, взагалі в світських колах, як в богемних колах, чи багато людей бере тваринок з притулку?
У мене у, у друзів дуже багато і котів, і собак саме з притулку.
Дворяни.
А є мета от, взяти суто з притулку для того, щоб подарувати цю теплоту, от, цю радість, цю любов. Тому що, знаєте, от з притулку тварина, вона, вона інша, вона, вона така вдячна, вона буде все це відчувати і, і кожним рухом, і кожним днем своїм вона буде віддячувати.
Взагалі тваринки, вони от відчувають те, як до них ставляться люди. А от, до речі, в цьому розумінні класичному ви більше себе відчуваєте dog person чи cat person?
Кет. Кет, я Оля Кет, Кет Сумська. <laughs> Це сто відсотків, тому що ну, я з дитинства така. І, і дуже дивно, що до сих пір е, у мене немає вдома котика, ну, у мене дві чихуашки, Джесіка і Жасмін, і чоловік е, каже, я твій кіт, тому цього достатньо поки що.
Угу.
Ну, за мирних часів ми теж дуже багато гастролювали і залишали своїх собачок нашим родичам. Ну і, власне, ще котика, це вже відповідальніше, як то кажуть, але все одно так чи інакше. От поступово я вмовляю чоловіка. От він зараз візьме на руки, знаєте, і він все відчує. От необхідно саме таким чином впливати на своїх чоловіків або, скажімо, дружин, ну от хто за, а хто проти в родині.
Угу.
Прийти, потримати на руках, відчути цю енергетику, тому що воно одразу так заспокоює. Це, це такий, знаєте, лікувальний, енергетичний, терапевтичний процес, я б сказала. І коли в домі кіт, все врівноважується. От є така суцільна гармонія. Наша мета сьогодні влаштувати цих красунчиків, от, і подарувати їм домашнє тепло, тому що вони звикли до домашнього тепла. Я уявляю просто, скільки вони пережили. Тому спасибі вам величезне, ви справжні герої. Те, в яких ви умовах рятували котів, це, це просто дійсно неймовірно.
Зализять. Чу.
Цюмочки, цюмочки.
Дякуємо вам за всю цю підтримку, за те, що провідали наших тваринок, за ось ці надихаючі насправді слова, які дуже-дуже важливі.
Спасибі.
Тому ми дуже вам вдячні.
Спасибі, дорогенькі.
Дякуємо.
Всім серцем з вами. І слава Україні!
Героям слава!
Наближаємо наш день перемоги.